Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Що чекати від погоди у четвер 9 лютого, дізнаємось просто зараз. Я Софія Барцьось, і ми розпочинаємо. Цього дня небо буде мінливо хмарним, опадів не передбачається, а детальніше просто зараз. Не перемикайтесь. Вранці небо на заході області буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без опадів вдень температура повітря сягатиме мінус 1 градус, вночі знизиться до мінус 9. На півночі регіону до вечора хмари, що панували на небі весь день, заберуться геть. Температура повітря вдень 2 градуси з позначкою мінус, уночі знизиться до мінус 12. Опадів синоптики не прогнозують. На сході ясне небо вранці затягнеться хмарами. У середині дня погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть 0 вдень та мінус 9 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією Україною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів позначка термометра у день – мінус 1 градус, вночі близько мінус 9. У центрі області ясному ранку прийде на заміну хмарна погода, яка утримується до самого вечора. Без опадів температура повітря в день – мінус 2, вночі позначка не опуститься нижче мінус 7. Увесь день у Вінниці утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря в день – 1 градус нижче нуля, вночі знизиться до мінус 10. На цьому синоптичні новини станом на 9 лютого закінчуються. Бережіть себе та одягайтесь по погоді. Побачимось вже завтра на рідному телеканалі.